Всім привіт! Сьогодні хочу розкрити тему, яка стосується навчання. І не просто навчання за книжками, не просто навчання якогось спеціального профільного, а навчання життєвого, практичного. В кого навчатися, як ми вчимося зараз, що змінилося в навчанні зараз, чому практика якась може не працювати, і, наприклад, чому працюють якісь програми, які також в чомусь нас вчать з покоління в покоління і не проходять. Тобто, чому повторюються якісь парадигми, а щось, що, наприклад, могло раніше супер бути дієвим, перестає працювати зараз. І як зараз ми вчимось? Ось така сьогодні тема. Я розповідатиму все з власного досвіду, з того, що я прожила. І перше, що я хочу розказати, це те, що ми стараємося деколи знайти якусь пораду, в чомусь навчитися десь, як краще, як правильно. Але зараз потрібно бути дуже уважним в цьому плані, тому що важливо навіть не те, чи є в людини практичний досвід, хоча це перший орієнтир, це практика. Так? Ми дивимося на практику, ми дивимося, що людина пройшла певний шлях, тоді в неї є енергія потенційно, якою вона може поділитися і передати знання, тому що знання – це передача певних файлів. Розумієте, якщо, наприклад, у нас файл як знання без практики, то це просто пустий файл, який ми скачуємо, набираємо в себе набір символів, він не несе ніякого смислу. Тому важливо, щоб був досвід. Коли у нас є досвід, так, тоді в тому всьому є смисл. І ми енергетично беремо знання. В першу чергу, енергетично відчуваємо його.
І ось ця енергетика, яку ми беремо і яку ми передаємо, вона ключова. Але навіть іще й не тільки практика грає роль. Не тільки практика ще грає роль. Грає роль також на даному етапі зараз те, наскільки людина готова далі вчитися. Сама, та, яка передає знання, і та, яка приймає. Тобто, наскільки в неї насправді є ця готовність до навчання. Наскільки вона сама, якщо вона ділиться досвідом, ось прийшла вона вже, в неї є кейс. Але, наприклад, вона і в неї є що дати, але в неї немає на даному етапі готовності до наступного якогось рівня, щоб щось взяти. Тоді також їй буде передавати це складно, і також це не буде йти чисто. Тобто ви також цей файл, як то кажуть, не скачаєте чи в повному об'ємі, чи зрозумілою вам мовою. Тобто він прийде, він об'ємний, він все, але він якби не буде, ну, як би сказати, примінимим в практику. Тобто дуже важливо ось зараз в аспекті навчання це ось такі фактори. Це людина, до якої ви приходите, вона володіє знаннями практично, і друге, вона готова вчитися. Це дуже важливо. Тоді у вас іде ось, і ви також готові вчитися, і ви також готові отримувати практику, наприклад, і у вас іде ось цей процес обміну. Навчання – це живий процес, це те, який приклад ви несете. Зараз дуже багато людей, які вчать, але дивіться тому, що вам резонує. Нещодавно я робила жіноче коло, прийшли жінки на коло, і ми проговорювали, знайомилися, кожна про себе розповідала, про якісь наші взаємини. І жінки ділилися також своїми прикладами, чого ми навчаємось одна в одної. І я тоді усвідомила, що через приклади, які жінки давали, там, наприклад, по мені, чому вони вчилися, це були приклади просто мого життя. Я не навчала там чомусь, я просто жила, я просто певні вибори приймала, робила, певні рішення приймала, і дякуючи цьому, дякуючи якимось підходам мого мислення, тобто я навіть десь могла не усвідомлювати до кінця, що я для когось приклад, друзі. Але за те, що я це робила щиро, я вкладала, я жила по серцю, по душі, тобто я йшла в той стан потоку, як веде день, так, я старалася саме відчути, відчувати, тобто розслабити, виключити ум і довіряти певним подіям. Хоча я не завжди сама усвідомлюю одразу, що цей рух іде, я просто проходжу, я просто також вчусь, розумієте? Я також вчусь. І тоді, коли я також вчусь, я проявляю цю готовність до навчання, іде мені відгук: Юля, а от ти тут так зробила, і я поняла, що це для мене класно, що це для мене дієво. Хоча я знати не знаю, там, що зараз людина в мене вчиться. Тому ще дуже важливо в аспекті живого навчання це обмін, взаємний обмін, зворотній зв'язок. Теж, наприклад, я там недавно спілкувалася з однією дівчиною, вона мені давала якусь інформацію по моїй там астрологічній карті, мені все цікаво, мені було дуже цікаво дізнатися деякі аспекти. Я не астролог. І мені дати їй якийсь предметний там відгук, зворотній зв'язок, розказати щось там за неї, ну, немає як. Тобто в нас <clears throat> фактично по предмету, по темі обміну немає. Але через те, що мені прийшли відчуття, якими я просто можу з нею поділитися, по тому, що мені зрезонувало, по тому, що я відчувала в процесі розмови, і я даю їй цей щирий зворотній зв'язок, це також іде процес навчання кваліфікованого і професійного, друзі. До нас приходять завжди в першу чергу люди, і ми так само люди, які приходимо. Тому важливо говорити, давати свій фідбек, не знецінювати власних емоцій. Теж я коли була вагітна, особливо там пам'ятаю уже пізні сроки, і ну, це такий дуже цікавий, дуже-дуже ну, стан, ти проживаєш це тільки під час вагітності. І фізичні, і гормональні певні зміни відбуваються. Ти з іншою людиною з'єднана, ти скоро народиш і готуєшся. І я проживала якісь ситуації, коли я не могла там змовчати в силу свого якогось, своїх цінностей власних, і я йшла, тобто говорила, я виражала свої відчуття, свої думки, хоча, здавалось би, ну там промовчи, там, не знаю, Не давай якогось зворотнього зв'язку, зачекай. І тоді получалось, що <clears throat> я все робила правильно, це стосувалося там лікарів якихось, тобто людей, з якими я безпосередньо цей процес проходила. І я розуміла в результаті через певний час, що тоді я все правильно робила, що дійсно потрібно було чинити так, як я діяла, і це є жива консультація, живий консультант. Тобто це те, що мені відгукується особисто, це те, яким зараз є насправді таке кайфове, класне, якісне навчання. І це те, до чого важливо прагнути і вкладати в це ресурс, тому що саме з такими практиками приходить і досвід, приходять нові дійсно ті файли, які хочуть розпакуватися, і приходять нові інсайти. Бо ще коли ти ділишся так щиро, коли ти щось віддаєш, то відповідно ти отримаєш також нові різні ідеї, є місце для нового, і це все відбувається практично. Ось, ну і є ті речі, які, наприклад, передаються з покоління в покоління. Взагалі я цю тему хочу окремо винести на підкаст. Я в себе в Інстаграм зроблю голосування наступної теми на вибір, щоб обрати, можливо, ви оберете саме цю. Це тема того, що нам передається в спадок, родові програми і так далі. Це коли щось повторюється, зазвичай повторюється щось погане. Я не знаю, чи ви звертали на це увагу. Ну, в основному історії такі, що йде повтор якогось класного з покоління в покоління, там от ситуація зазвичай може передаватися якісь хвороби, якісь негативні сценарії відбуваються, повторюються. І я почала розуміти, в першу чергу по собі теж, що вони навчають і просто вони повторюються, тому що досвід не пройдено з любов'ю, не пройдено по-новому, тому йде повтор. Глобально ми виходимо з жертв, глобально ми змінюємося як особистісно, наші ролі в сім'ях, наші ролі в родах, ми починаємо усвідомлювати так масштабно на рівні країни, ми починаємо усвідомлювати свою роль, свою задачу індивідуально і колективно. І ця роль, вона стає роль творця свого життя. І це дуже відповідальна, насправді, і дієва роль бути творцем свого життя. Вона дуже цікава. І вона стосується також тих тем, які навчають по-живому, тобто навчають змінювати підходи якісь, навчають сумніватися, задавати питання. А чи так, чи ні? Чому я якісь речі саме, ну, якби, саме так їх сприймаю, як я їх сприймаю, звідки в мене це сприйняття? Ось. Тобто дивитися глибше, особливо в тих питаннях, я ж кажу, які десь йдуть якимись стандартами. Ось. Це також момент навчання, це також момент розвитку і навіть глибшої еволюції. Ось така сьогодні моя коротка історія, коротка розповідь про навчання нового часу. Це, звичайно, частина цього всього, є дуже багато інших аспектів, але я хотіла передати саме ті моменти, які відбуваються і відбулися зі мною і з людьми навколо мене в останній час, свіженькі, і буду рада вашим думкам, коментарям з цього приводу, як ви це бачите, чи вам відгукується це, чи ні. І буду рада з вами про це все говорити, спілкуватися. Всім бажаю гарного вечора, обіймаю і до нових зустрічей. Всім пока!